Вітаю вас, друзі, вітаю! З вами я, Лана Александрова. І сьогодні в дуже пізній час, зараз у мене 5.06.25, 00.04. От, скажімо так, вночі записую для вас відео, бо трошки і прихворіла, і справи, але новини, які не дають нам спати спокійно, які турбують вас також, вимагають того, щоб я записувала це відео якомога скоріше. Отже, давайте подивимося ось яке питання. Америка відмовляється надавати сили ППО Україні для підтримки саме сил гарантування, які Велика Британія та Франція планують розмістити в післявоєнній Україні. Отже, як ми бачимо, Америка повністю вмиває руки відносно питання України. Ну що ж, давайте подивимось, як далі буде діяти Америка стосовно України і чи варто нам розраховувати на їхню допомогу в майбутньому. Ну що ж, поки що Америка зберігає якусь працездатність стосовно України, але потрохи будуть зменшувати дійсно не тільки допомогу, а й своє втручання. І якщо, наприклад, розгориться новий конфлікт на території України, Америка вже не буде гарантом безпеки. І про це говорять не тільки новини, ну і говорять і карти. Якщо на сьогодні Америка на сьогодні відмовляється давати якісь засоби ППО, то потім тим більше. Отже, тим не менше, у нас все одно буде ще партнерство з Америкою, буде, підписані якісь домовленості, договори будуть, от, але це буде в рамках проєкту, який вже до цього запущений. Ну, скоріш за все, я думаю, це стосується оцих копалин. От, сказати, що воно повністю відмовляться від підтримки України, ні, я не можу цього сказати. Чого? Того, що вони будуть зацікавлені саме тими регіонами, де є їх фінансовий інтерес. І от карта Колісниця говорить про те, що все-таки якісь речі, які, скажімо так, <clears throat> будуть робити ворога невидимим, от, вони будуть розміщені на тих територіях, де є американський фінансовий інтерес. Тому на сьогодні, да, хоч США там і відмовляються засоби ППО надавати, але це говорить про те, що ще не відпрацьований якийсь механізм. Це по-перше, по-друге, ну, окрім Трампа, у нас же ще будуть далі американські президенти, Трамп не вічний, от, хоча, скажу чесно, як президент для України, як партнер президент Америки, він безтолковий.
Друга наступна новина, і теж досить цікава, це пан Умеров сказав про те, що ми, Україна, можемо виробляти до 10 мільйонів дронів на рік. Давайте подивимося, як у нас будуть надалі йти справи з виробництвом дронів. Як надалі у нас... Ну, я вам хочу так сказати, ми будемо не тільки дрони виробляти, ми будемо виробляти якісь засоби ППО. І ці засоби будуть у нас нове якесь покоління, і я хочу сказати, дуже високої майстерності, дуже високого гатунку. Тому <clears throat> єдине, що потрібно, щоб було кому, як то кажуть, захищати країну і щоб було, ну, я б так сказала. Тут іще питання таке, що вони хорошо працюють якось над сушею це, а от щось з водою якась проблема, тобто з питанням води не вирішено. Далі є спеціалісти, є працюють, але не вистачає ще спеціалістів. Тим не менше, щось таке будемо виробляти і пов'язане, щоб і на воді нас захищати, не тільки на суші, на воді. І ще що хочу сказати, у нас буде постійно нарощуватись об'єми виробництва, видимо, не тільки дронів, бо ще якоїсь нової зброї. От, і прийде час, коли ми зможемо цією зброєю навіть торгувати. Да, ми зберігаємо темпи виробництва і ми навіть їх нарощуємо. Тому це дійсно новина, яка має в нас вселити таку надію на те, що у нас буде чим захищатися, навіть своїм. Ну і як я казала про те, що у нас буде своя якась класна зброя, от, будь ласка, Британія в десятеро збільшує постачання дронів для України до 100 тисяч на рік. Ми можемо виробляти 10 мільйонів, плюс у нас постачання. От, не забувайте, і Німеччина буде фінансувати виробництво далекобійної зброї в Україні. І перша система може надійти в ЗСУ вже за кілька тижнів. А давайте, чи ми почнемо виробляти далекобійну зброю свою в Україні, чи будуть у нас, ну, я хочу сказати, перемовини з якимись країнами ідуть. Ідуть і є питання, піднімають, щоб ми виробляли.
Далекобійну зброю. Це для Росії дуже великий удар, бо вони не очікували, що ми будемо ще й виробляти зброю, крім того, що у нас є поставки, так у нас ще й буде виробництво. От, ми єдине, що будемо обирати де, але прийняття закону якогось, є документи домовленості підписані про виробництво далекобійної зброї. Спершу це буде невеликий, але дуже цікавий момент. І ще що, карта, яка говорить про те, що або, ну, вона буде вироблятися, ну, для нас десь і сюди повертатись, але більше похоже на те, що у нас знову відбудовуються або реорганізовуються, або відкриваються якісь підприємства, які будуть, ми будемо виробляти далекобійну зброю так, як колись уже було. Ну і Рамштайн відбувся, да, і які ж там, що ж там на Рамштайні нам пообіцяли. Давайте подивимося. Наприклад, пан Умеров говорить, що після Рамштайну допомога Україні перевищить показники всіх попередніх років. Отже, давайте подивимося, як нам буде, що отримає Україна після Рамштайну. Да, вона отримує зброю. Єдине, що дуже, дуже переживали, що не приїхали наші якісь партнери туди, тобто когось не було, по десятки мечів ми не очікували, що хтось такий, ну, не приїде, але нічого страшного. У нас провелися перемовини на офіційному рівні і на неофіційному рівні. І саме неофіційний рівень нас радує, бо нам пообіцяли, бачите, дев'ятка пентаклей і карта туз жезлів, нам пообіцяли дуже-дуже багато ресурсів. І саме ці ресурси нам дадуть допомогу, от, і приїдуть найближчим часом, де ми зможемо зупиняти зброю ворога. Єдине, що якась країна офіційно вийде з Рамштайну. Якась країна офіційно вийде, але ми товаришуємо з іншою країною, і ця інша країна нам буде дуже-дуже крепко допомагати. Ну і ще цікава така новина, що Зеленський анонсував рішення щодо спільних оборонних виробництв України з партнерами. Він говорить про це, що це наші гарантії. Отже, давайте подивимося, чи будуть на території України спільні оборонні проекти. Так.
Спільні оборонні проекти в Україні. Да, уже фахівці працюють, хоча не все відомо, журналісти не все бачать, про це не говорять, але це дуже цікаві проекти, і це довготривалі проекти, і взаємовигідні. Вони настільки пов'язані, що я хочу сказати, що навіть тим країнам, які з нами будуть співпрацювати, їм буде дуже-дуже цікавий цей проект. Ми будемо працювати не тільки на оборонку, але і на атаку. І хочу сказати, показувати це не будуть, де це буде розміщено або де будуть ці проекти, теж не скажуть. Але Росія дуже сильно, дуже сильно, ну, з цього приводу сердиться, того що ми виходимо на рівень рівноцінного військового, я би так сказала, протистояння, отак скажімо. Тому в першу чергу у нас буде, ось будуть набирати навіть людей, вже будуть проводитися відбори спеціалістів. І карта говорить про те, що ми повертаємося на рівень забезпечення з озброєнням, таким, як було, наприклад, до початку розпаду Радянського Союзу. Тобто у нас буде достатньо виробництва зброї свого, щоб ми не купували його десь. Десь. Але Нідерланди надають Україні новий пакет військової допомоги на 400 мільйонів євро і дають нам понад 100 кораблів і морських дронів. Оце, до речі, я казала, що щось з водою у нас не виходить дрони. Оце, навірно, придумають нові дрони, щоб і на воді вони працювали. І давайте подивимося, як вони нам дадуть вони нам цю зброю. Що пообіцяли? О, звісно, все, далі нема смисла навіть і карти розкладати. А давайте подивимося, яким чином це буде для Росії, як це програється для Росії, ця військова допомога. Як програється для Росії? А вони будуть звертатися до своїх старих партнерів за новими якимись домовленостями, тому що вони розуміють, що вони можуть програти нам у кількості зброї. От виходить про те, що вже у них не все є чим відбити. От, бачачи, що Україна може завдати удару, у них просто немає чим відбивати цей удар. Хочу так сказати.
У них немає точних розвідданих про наявність нашої зброї. Немає. Але цікаво те, що у них закінчуються якісь контракти, і вони не можуть ці контракти возобновити. Вони бігом побіжать просити. То не зря він того китайського цього Сі Цзіньпіня водив туди-сюди по Красній площаді, хотів задобрити його. Давайте подивимося інше. Як це буде для України, як це вплине на розвиток, скажімо так, війни або на розвиток мирних перемовин для України. Як це все буде? Що ми? Ну що ж, у нас є чим відбиватися, у нас іще що. І у нас ця карта, яка говорить про те, що ми десь будемо робити прорив, ми десь будемо Ой, у нас дуже багато переговорів дописано, у нас дуже багато сотрудничества. Таке враження, що ті країни, їх дуже багато країн, на які ми взагалі не сподівалися, а вони починають з нами співпрацювати і вони готові з нами підписувати ці домовленості. Так, успіхи української армії на фронті. Після цього успіхи української армії. Да, друзі, да, дуже неочікувані успіхи. Верні, це вони нам неочікувані. От. А військовим вони очікувані, але дуже неочікувані успіхи. Хоча про всі успіхи казати не будуть. Наша розвідка дуже принесе класні результати нашим військовим. От, і ми будемо знати, куди бити. Я вам хочу сказати. І ми прям будуть ще якісь такі удари по Росії, які не очікуються. Які не очікуються. Знову будуть ці удари, і вже Росія буде до світової спільноти прям чуть ли не жалуватися, що їх там обидели мишку, напукали в норку. Я хочу вам сказати, у нас буде прорив, якісь втрачені території відіб'ємо. Ми повернемо собі якусь територію. Отак от. Хоча ще є один у нас момент, де можуть бути у нас великі втрати, і я думаю, що це Сумський напрямок. Треба бути <clears throat> нашим хлопцям, ну, там наскільки можливо бути обережними.
Звісно, на війні обережність — це не про війну, але все одно. Янгола-охоронця всім нашим ЗСУ, всім нашим хлопцям, які боронять нас зараз в цей важкий момент. Ну що ж, друзі, трошки про зброю. Ще є одне питання, але я його буду не в цьому відео розглядати, бо, якщо чесно, ну прям не хочеться на цій позитивній ноті, да, щось таке портити бившим іншими якимись новинами, які геть до цього не мають ніякого відношення. От, тому не забувайте донатити, допомагати, того що кожен працює на перемогу, хто як може. От, і пам'ятаємо, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. До зустрічі!